Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Taro♥Losyk. Моє ім'я Олеся, і я вивчаю та практикую таро. Це друге моє відео на Ютубі. Перше виставила вчора. Оскільки я <laughs> ютубер-початківець, то прошу вас підтримати мене підпискою, лайком, коментарем, особливо, якщо вам резонує розклад. Виставили, вирішила виставити зразу після вчорашнього першого відео і друге, тому що мені зразу на це перше моє відео прийшов відгук, щоправда, не тут, не в коментарях, а в інстаграмі, в директ написала моя клієнтка, яка подивилася розклад і сказала, що їй резонує на всі сто відсотків і що вона пересвідчилася в тому, що її рішення було правильне, життєво важливе рішення для неї. Це, звичайно, не може мене не мотивувати, і тому я вирішила, що буду розвивати цей канал, незважаючи на те, що, можливо, доведеться робити це довго, можливо, мені не все вдаватиметься, наприклад, або ще щось у такому дусі. І не відкладати думки, ідеї свої в шухляду, а зразу їх реалізовувати. Отак навіть один позитивний відгук може мотивувати а, дуже сильно. От і сьогодні мені на думку спала шістка мечів. От просто займалася якимись своїми справами, і перед очима ніби ця карта мені сплила, причому із колоди Сомнія. Вона дуже специфічна, ця колода, якось покажу її. От е, тут шістка мечів показана не як подорож водою, а як подорож повітрям і як звільнення від баласту минулого, минулих думок. От меч прошиває е, мішки із піском. Меч – це думка, мислеформа. Пісок – це баласт, це те, що нас прив'язує до землі, це от те матеріальне, якого ми тримаємося. І герой от просто покірно і довірливо ставиться до того, що відбувається. Він дозволяє вітрові нести його на інший берег, тому що він розуміє, що на цьому березі вже все, що його тут тримало, вичерпало себе. І коли я тасувала колоду, от, буду працювати на колоді Світлого Провидця, це моя перша колода, я її дуже люблю, саме тому що вона для мене знакова в цьому плані. Теж на дні колоди туз мечів. Тобто туз мечів – це рішення. Це рішення чітке, раціональне, до якого, можливо, ми довго йшли, особливо якщо подивитися на туз у цій колоді. Дівчина довго думала і ухвалила ясне рішення для себе. От рішення щось відпустити, щось залишити на тому березі, щоб можна було відірватися від землі і перелинути на інший берег. Що там, ще невідомо, але вона сповнена довіри до потоку, до Всесвіту і до себе теж. Вона розуміє, що так буде правильно. І от тому я вирішила зробити своє перше відео, друге відео <laughs> на цю тему, що потрібно відпустити, що нас тримає і що треба відпустити, щоб перейти на новий рівень, щоб позбутися якихось ментальних установок, чогось болісного, бо ми пам'ятаємо, що шістці мечів передує п'ятірка мечів. Це карта конфлікту, це карта підлості, можливо, зради, ще чогось такого неприємного і карта програшу, карта зради.
Тому треба подивитися, що варто залишити, що нас обтяжує, що потрібно скинути із себе як баласт, щоб перейти безпечно, пройти безпечно цю подорож, яка неминуча, якій треба довіритись. Говорю ми, помітила, що говорю ми. Напевно, так мені підсвідомість говорить, що цей розклад буде актуальний і для мене. І це правда так, тому що в мене зараз такий от перехідний період, коли трохи штормить, хитає, буває трохи, буває добре, буває криє. І навіть оці розклади, які я роблю на загал, вони якоюсь мірою і про мене. Отож, зараз будемо дивитися, що потрібно відпустити, залишити на цьому березі. Якщо вам резонує, залишайтеся, не забудьте поставити вподобайку і залишити коментар. Отже, дивимося, що потрібно залишити. Я перетасую. Отак. І будемо дивитися. Це те, що потрібно залишити, щоб перейти на новий рівень, на новий берег. Отже, дивимося. Туз кубків, дев'ятка мечів і повішений. Зависання у стражданнях сердечних. Актуально буде для тих, у кого є переживання стосовно любовної сфери, стосовно емоційної сфери, реалізації, розвитку почуттів. Можливо, є ситуація, в якій ви не можете розвивати стосунки з певною людиною, вони неможливі з різних причин. Ви можете почуватися жертвою обставин, ви можете шукати якогось виходу, осяяння, підвисати, чекати. Може, щось не так зрозуміли, можливо, Всесвіт дасть підказку, можливо, варто чимось пожертвувати, і ви жертвуєте, власне, собою, зависаючи тут. Шістка мечів говорить про те, що потрібно йти, що потрібно покидати це, а ви продовжуєте зависати, гойдатися в цих думках, які вже вас нікуди не приводять, тільки до повного виснаження. Дев'ятка мечів – це карта самобичування, терзань, і тут вона ще поруч із тузом кубків, це означає, що замішана і емоційна сфера, причому дуже-дуже-дуже вагомому такому аспекті. І ви у своєму у цьому стані могли себе довести от буквально до виснаження. Тому що це стан постійний, це ваш перманентний стан, самобичування, аналіз, програвання сценаріїв позитивних, негативних, ну, радше негативних, тому що тут, тут бачите, скільки чорних воронів. І ви не бачите просвітлення, ви не бачите виходу. От по повішеному людина може бути в такій ситуації роками, коли е, почуття не мають шансу на розвитку. Тобто він, він то шанс це є, імпульс є, натхнення є, але це радше біль і біль від безвиході. От ви намагаєтеся проаналізувати ситуацію, зрозуміти, чому так, що вам робити, хвилювання, самотерзання, і це вас нікуди не приводить. От це вам потрібно відпускати. Це вам потрібно відпускати. Ось, дивіться, які тяжкі карти.
Знову ж таки, трійка жезлів випадає під е, тузом е, кубків, що означає, що ви сподівалися і будували якісь плани на реалізацію е, своїх почуттів, але були болісно розчаровані і, можливо, не раз. Тобто трійка жезлів, трійка мечів, сімка мечів говорить, е, що або це з вами повторюється вже не раз з однією людиною, або ви постійно потрапляєте в такий сценарій і ви вже втомилися. Я схильна думати, що тут іде мова про любовний трикутник. І ваше серце розбивалося вже не раз. Вам потрібно виходити із самообману, що щось може змінитися, перестати собою жертвувати в цій ситуації, перестати сподіватися на те, що якщо я почекаю, якщо я перегляну якось цю ситуацію, подивлюсь на неї під іншим кутом, то вона зміниться. Карти чітко показують, що ваші перспективи, ваші плани не мають, на жаль, шансів на, на реалізацію, тому що тут немає чистоти, чесності, відвертості. Тут взагалі немає фігурних карт. Тобто не видно, щоб е, з боку вашого партнера, чи тієї людини, про яку ви думаєте, чи тієї ситуації, про яку ви думаєте. Тут же може говоритися і про якісь е, творчі робочі моменти, коли ви не можете реалізувати себе. Але я все-таки е, по цих картах схильна вважати і робити висновок, що тут все-таки про е, любовний трикутник. Тобто є закоханість, є романтичний настрій, е, є якісь перспективи, плани е, на те, як буде добре разом, там, чи що ми зможемо бути разом, що ми будемо розбудовувати е, це разом. Але зрештою ви доходите до висновку, що це самообман. Оце потрібно відпускати. Якщо ви це відпустите, то що буде далі? Ну от, якщо ви це відпустите, то по колісниці а, ви зможете рухатися. Ви прийдете в рух. От порівняйте, тут повішений, а тут колісниця. Колісниця – це нестримний рух уперед. Це розвиток, це почуття контролю над ситуацією. Тобто тут людина, людина може контролювати а, колісницю і цих двох коней, навіть не тримаючи віжки в руках. Саме тому, що є впевненість у собі, є бачення цілі своєї і є хоробрість і здатність ризикувати. Тобто ви відчуєте прорив. По сімці мечів ви віднайдете внутрішню гармонію. Ви будете недосяжні до цих страждань і до впливу зовні. І також, можливо, ось оцей чоловік, ви від нього будете відгороджені. Ви від нього будете в безпеці. Тобто, якщо ця людина змушувала вас страждати, тому що він імператор, я а, хочу, я отримую. Я отримую, я утримую той результат, який важливий для мене. Тобто імператор, найімовірніше, в цих стосунках виступав із дуже жорсткої егоїстичної позиції. А це не про покровительську частину е, особистості імператора, а про його завойовництво, егоїзм і навіть жорстокість, деспотизм. Тобто, якщо мова йде справді про любовний трикутник, або якщо це ваш законний чоловік і він поводився е, не, чи поводиться е, з вами нечесно, жорстоко, то тоді, коли ви приймете ситуацію і дозволите собі перейти на новий рівень по шістці мечів, відпустите хвилювання, думки, планування, перемотування цих стосунків у своїй голові, переживання, самобичування, звинувачення, відмовитися від позиції жертви, мовляв, життя несправедливе, чому саме я, чому саме зі мною, чому знову, скільки можна і, і тому подібне, то тоді ви віднайдете внутрішню гармонію. Мені дуже подобається сімка жезлів у цій колоді. Це означає, що от жінка знаходить внутрішню рівновагу. Вона не в агресивній позиції, як, наприклад, у вейтівській колоді герой войовниче настроєний, він готовий відстоювати свою позицію агресивно, навіть там в нього черевики, здається, різні, тому що от він навіть не, не звертає увагу на те, в якому він вигляді. От головне втримати свою висоту. То тут жінка навіть не звертає уваги на те, що в її простір намагається хтось пробитися. Навіть якщо це людина така сильна і владна, і така, яка як імператор, який звик досягати свого будь-якої цілі. Чому? Чи будь-якими способами? Чому? Тому що по колісниці ви знаходите в собі теж мужність, силу, пристрасть і хоробрість слідувати саме тому, чому ви хочете. Отже, ви теж стаєте досягатором, ви досягаєте того, чого хочете саме ви, тільки своїх цілей. Ви вчитеся, перебираєте ініціативу і перебираєте від, владу у своєму житті, забираєте її в цього імператора, в цього мужчини, і повертаєте її собі, владу над своїми почуттями. Виходите з трійки мечів, із сімки е, мечів, із дев'ятки мечів, от, із цього туза кубків розбитого, розлитого. Ви повертаєте собі владу над своїми думками, над своїми почуттями, над своїм емоційним фоном, над своєю стабільністю, в принципі, і ви вибираєте себе. Тож е, є резон прислухатися до цього і дозволити Всесвіту, е, потокові, подіям просто рухати вас на інший берег. От, карта переможця виходить. Ви однозначно вийдете тут тріумфатором. Ви запалите свою зірку, однозначно. А що буде з ним? А він буде в ілюзіях, він буде в дияволі. Він буде хотіти вас спокусити, буде хотіти повернути владу над вами. Причому, от бачите, тут диявол спокушає, щоб тримати владу над думками людини, над її тілом, щоб смикати за ниточки і отримувати те, що він хоче, щоб бути володарем душі іншої людини. Але ви його переможете, це однозначно. Тому що ви вже не захочете мати з ним справу, найімовірніше. Тому бажаю вам успіхів у цьому, бажаю вам ясності, душевного спокою і всіляких гараздів. Якщо вам було корисне, цікаве це відео, то, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар для енергообміну і поділіться з друзями. На цьому все. Чекайте наступних відео, ставте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. І всім світла і добра. Па-па!